Добрий вечір, шановні мої друзі. Я вітаю вас на своєму каналі «Наодинці з гітарою» співає Valentyn Chos. Нагадую вам, що треба, е, треба, неодмінно треба підписатись на цей канал, якщо ви на це натрапили на цей канал е, випадково, е, або хтось вам підказав, е, підпишіться і будьте з нами у ці нелегкі часи. І мені, і мені буде дуже приємно, що зі мною поруч такі люди, тому що ми хоч і можемо бути на далеких відстанях, але ми поруч. І ми всі разом. І я нагадую тим, хто не знає концепцію цього каналу, в більшості це е, мелодичне декламування віршів українських поетів. Одним, одним з цих поетів іноді буваю я, іноді, дуже, дуже рідко. Це може бути одна-дві пісні, може бути деякі переклади тих пісень, що колись я написані були мною на російськомовні вірші. Але це дуже виходить рідко, і я вам скажу так, натхнення, якщо прийде, то буде. На, на, на сьогоднішній день ми співаємо вірш Степана Бабія, називається він «Біда». Ця глобальна велика Вкраїна, бідний розум і не осягне всі, що сталися в ній переміни, то божественно і осяйне. Тим, хто вийшов з глибокої ночі, того дива ніяк не збагнуть, і кротячі засліплені очі світ наш бачить скрізь каламуть.
Кожен звик в чотирьох своїх стінах, а тут воля безмежна така, і розбіглася Україна по станицях своїх і полках. Що не принц, новоявлений гетьман, не курінь йому січ подавай, а на слово на мудре лиш геть там, що не лідер, партійний шахрай, і церковна одна заморока, бо не пастирі в рясах, попи, і прорізана рана глибока, як Дніпро протинає степи. Ця глобальна велика Вкраїна, бідний розум і не осягне всі, що сталися в ній переміни, то божественне і осяйне. От таке. Я, е, можливо, ви не завжди будете згодні з моїми думками, які я висловлюю словами поетів. Можливо. І, можливо, я десь в чомусь і помиляюсь, а можливо, щось не, не договорюю. Але м- Я їх, ці думки, висловлюю, і ви їх чуєте, і ми з вами можемо дискутувати на ці теми і говорити. <clears throat> Але ж е, нехай буде наш діалог, можливо, е, якось я налаштую всі ці свої відео. Поки що вони будуть в цій якості, яка зараз виходить. Ви мені пробачте, це мої такі технічні можливості. Але це не головне. Головне, щоб було, було натхнення, головне, щоб була, були сили, щоб була воля, щоб було терпіння підтримати своїх, своїх близьких тут, яким дуже нелегко в чужих краях, їм, їм, скажімо відверто, вже дуже багато років. І це на старості років вони мають, це такі, мають такі переміни. А ми ж коло них та й так само маємо ці переміни. Я не скажу, що це дуже такий веселий хліб, але, але воно тут. Я вже, вже, мабуть, вже вдруге таке жаліюся. Да? Все. Over. Ми, ми, ми закінчуємо ці е, балачки. Отже, тримайтеся, е, підтримуйте одне одного, любіть одне одного, поважайте одне одного. Бажаю всім щастя, бажаю всім здоров'я і ми будемо крепкі. Слава Україні! Е, нагадую всім, хто не знає, що за ці слова «Слава Україні» тепер вже у Росії можна отримати строк. Отож, отримаємо свій строк. Слава Україні!